Є знижки представляють єдині знижки на Долоксен Стронг Гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Ще один потужний ляпас Путіну зробила Україна на Курщині. На Росії створено першу українську військову комендатуру. За добу наші оборонці взяли під контроль ще більше населених пунктів та нарешті показали кадри перших хвилин спецоперації у Курській області. Воїни розповіли подробиці заходу на територію РФ 6 серпня. Крім того, нині вирішується і доля цивільних росіян з Курщини, їх подумають перевести на Сумщину. А ще нарешті є гарні новини про процес обмін полоненими. Все, що треба знати про події на РФ за добу, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Триває 10-й день курської ганьби. Ця операція ЗСУ сколихнула весь світ, бо була повністю засекречена та на диво не відбулося зливу інформації. Не знав про наступ навіть Путін, під яким тепер вже просто палає трон. А Генштаб ЗСУ тим часом показав перші хвилини історичного наступу на Курську область 6 серпня та розповів деталі підготовки. Ви маєте це бачити.
Розмінування, прорив кордону, знищення оборонних рубежів противника, робота авіації, артилерії, полонені. Перші години наступальної операції Сил оборони в Курській області РФ 6 серпня 2024 року. День, який увійде в історію російсько-української війни. Ретельна підготовка, планування, раптовість, бойовий дух та інформаційна тиша стали визначальними на початковому етапі операції. Тепер усе залежить від стійкості українського солдата усіх родів військ, задіяних в операції.
Ще кадри показали у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Там поділилися тим, як захопили у полон перших 50 росіян і як ті просто-напросто вивішували білий прапор перед українськими військами.
Більше 50 полонених росіян в Курській області, знищений прикордонний пункт пропуску та прорвана лінія оборони ворога. Саме такими є результати галицьких десантників після перших годин з початку військової операції на Курщині. Підійшовши до прикордонного пункту пропуску Суджа, штурмові групи 80-ї бригади заручились підтримкою артилерії та важкої бронетехніки. Зустрівшись із шквальним вогнем українських артилеристів та побачивши українські танки на території прикордонного пункту, росіяни прийняли вірне рішення вивісити білий прапор і здатись українським воякам, попрямувавши разом зі своїми пораненими в бік українського кордону.
15 серпня головком ЗСУ Олександр Сирський вже, можна сказати, традиційно доповів Зеленському, як просувається операція на Курщині.
Угруповання сил оборони продовжують ведення наступальної операції на території Курської області. З початку поточної доби війська на окремих напрямках просунулись від 1 до 2 кілометрів. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. З початку доби в полон взято понад 100 військовослужбовців противника.
Дякую за обмінний фонд. За ранок більше 100 людей. Це допоможе нам повернути наших хлопців, дівчат.
Дякую, пане Олексію. До побачення.
Кількома годинами пізніше Сирський доповів і на Ставці. Головком заявив, що станом на 15 серпня під контролем ЗСУ вже 82 населених пункти. Нагадаємо, що 14 серпня інформація була про 74 населені пункти. Більше того, серед них Суджа, яку росіяни контролювали язиками до останнього. Такого ляпаса Путіну не давав ще ніхто, а тим часом вперше на території РФ, а саме у Суджі, вже створено першу українську військову комендатуру.
Для підтримання правопорядку, забезпечення першочергових потреб населення на підконтрольних територіях створено військову комендатуру, призначено її керівника, призначений генерал-майор Москальов. З початку поточної доби наші війська на окремих напрямках просунулись від 500 метрів до 1,5 кілометрів, відбили три контратаки противника, продовжують ведення наступальних дій. Всього з початку операції на території Курської області наші війська з боями просунулись в глибину оборони противника на 35 кілометрів, взято під контроль 1150 квадратних кілометрів території, 82 населених пункта. В цілому ситуація контрольована, доповідь закінчена.
Дякую, Олександр Станіславович.
Просто цікавий нюанс, що комендатуру в Суджі очолив Москальов. Ви уявляєте реакцію Путіна взагалі на все це? Просто вдумайтесь, першу комендатуру на РФ очолює генерал із прізвищем Москальов. А якщо глобально, то не забувайте і про те, що керує наступом на РФ Сирський, який родом, нагадаємо, з Росії. Тут фраза «что с лицом» ну просто шикарно лягає. А тепер зупинимося на цьому моменті. Джерело BBC характеризує Москальова як неговіркого, радше замкнутого і досить суворого чоловіка, який розкривається з іншого боку тільки у колі найближчих. У той же час Москальова характеризують як окопного, а не кабінетного генерала, який багато часу проводить у безпосередньому спілкуванні з бійцями і, наприклад, не гидуватиме харчуванням просто солдатською їжею.
Він справжній якісний виконавець, він не стане будувати потьомкінські села.
І, можливо, саме це стало головною причиною призначення Москальова комендантом у Суджі. На цій посаді, каже джерело BBC, від генерала не вимагатимуть керувати бойовими діями. Безпосередньо цим займаються і займатимуться інші люди. Його посилають на Курщину саме з огляду на якості жорсткого і ефективного менеджера, організатора. За даними BBC, перед комендатурою на Курщині українська влада поставила такі завдання: організувати підтримку життєдіяльності місцевого населення відповідно до всіх норм міжнародного права, підтримувати громадський порядок, забезпечити видачу місцевим мешканцям гуманітарної допомоги та надавати їм іншу необхідну допомогу, організувати логістику людських та вантажних потоків на цій території, створити умови для роботи гуманітарних організацій, які найближчим часом заїдуть на Курщину. По суті, комендатура під керівництвом Москальова повинна буде не лише налагодити якусь подобу нормального життя, наскільки це можливо у нинішніх обставинах, але й продемонструвати всьому світу, як повинна поводити себе армія на території іншої держави. І тим самим показати контраст з поведінкою росіян на захоплених ними з 2022 року українських землях. При цьому створення української комендатури на взятих під контроль російських землях абсолютно не означає, що Київ має територіальні претензії до Росії. На цьому чітко наголосили українське МЗС. Офіційний Київ зауважив, що створює на території Курської області зону безпеки, яка повинна убезпечити від російських обстрілів та нападів населення прикордонної Сумщини. До слова, зранку 16 серпня військові ЗСУ оприлюднили ще фото села Бурки, що на Курщині, і заявили, що воно теж перейшло під контроль України. Тим часом CNN каже, що Росія ймовірно перекинула кілька тисяч військових з України в Курську область. Може йтися про декілька підрозділів чисельністю до 1000 осіб. Також РФ зміцнює оборону Курська непідготовленими призовниками з інших регіонів. Водночас, за інформацією видання, більш навчені підрозділи залишаються досі на території України. А ось що заявив речник Ради національної безпеки США Джон Кірбі.
Переміщення російських військ з України не означає, що Путін відмовився від операцій у північно-східній частині України або на півдні.
Прокоментував курську ганьбу і радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю The Independent. Він зазначив, що несподіваний прорив України в Курську область РФ – один із способів змусити російського президента Володимира Путіна сісти за стіл переговорів у рамках психологічної тактики перемоги у війні. Він наголосив, що ЗСУ вдалося взяти під контроль більше російської землі за тиждень, ніж Москва захопила в Україні за увесь рік. Вторгнення, зокрема, показало росіянам суворі реалії війни Путіна.
Нам потрібно використовувати абсолютно чіткі інструменти, щоб змусити Росію до переговорів. Один із них – військовий інструмент примусу. Тобто нам потрібно завдати Росії відчутних тактичних поразок, крім економічних і дипломатичних засобів.
У Курській області ми бачимо оптимізацію цього військового інструменту примусу для примусу Росії до переговорного процесу.
Відповів Подоляк і на питання, чи знали союзники про плани України. За його словами, є певні речі, які потрібно було робити з елементом несподіванки, і це має відбуватися на місцевому рівні.
Але були дискусії між партнерськими силами, тільки не на публічному рівні.
Під час візиту на Даунінг-стріт у перший тиждень прем'єрства сера Кіра Стармера Зеленський попросив дозволу завдати глибших ударів по Росії, але отримав відмову.
Я не можу зрозуміти параметри цієї дискусії. Україні потрібно або вразити ціль, звідки наносяться ракетні та артилерійські удари, або мати можливість захищатися з землі протиповітряною зброєю. Чого ми не можемо зробити, тому що її не вистачає. Це рішення не має сенсу. Коли зброя передається Україні, це має стати нашою відповідальністю. Ми ведемо всі ці розмови про міжнародне право, але це наш власний вибір, який ми витрачаємо ці ресурси.
До слова, The Times випустило нову статтю, в якій заявили, що Україна вийшла з полону обмежень Заходу і почала вести війну по-своєму. Там зазначають, що Зеленський ще під час саміту НАТО у Вашингтоні зрозумів, що в Україні нібито немає шансів стати членом Альянсу найближчим часом. Крім того, він усвідомив слабкість президента США Джо Байдена. У матеріалі йдеться, що Захід накладав на Україну безліч обмежень, виключно з умовами на використання зброї, щоб не було ескалації. Ці обмеження стали абсурдними, вони виснажували Україну, перетворюючи її на жертву. НАТО перетворилося на альянс самостримування. Та якби там не було, Україні треба змусити Путіна припинити війну і далеко не на тих умовах, які він собі надумав у своїй божевільній голові. Тим часом Подоляк зазначив, що майже 200 тисяч росіян у Курську та сусідній Білгородській області, де оголошено надзвичайний стан, були змушені залишити свої домівки та переселитися до тимчасових притулків.
Повинен бути комплекс безліч інструментів, щоб змусити Росію припинити цю війну. Одного вторгнення буде недостатньо, щоб Путін зрозумів, що війна того не варта. Росіяни не обговорюють війну, і вони взагалі почуваються досить комфортно. Тому що десь йде війна, хтось вбиває. Їм цікаво дивитись по телевізору, але коли війна заходить на територію Росії, вони, звичайно, бояться, вони шоковані. Це суттєво впливає на психологічний стан Росії, це також інструмент впливу.
Але хід дня інше. Тих росіян, яких на Курщині власна влада і війська покинули, коли тікали від українських військ, можуть евакуювати до Сум. Про це заявила віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Більше того, для жителів Курщини запрацювала вже українська цілодобова гаряча лінія, звернувшись на яку вони можуть попросити гуманітарну допомогу або попроситися евакуюватися до України.
Зараз із військовими опрацьовуємо можливий маршрут гуманітарного коридору для цивільних із Курщини до Сум. Щодо гуманітарного коридору в бік РФ, така можливість є, але за умови відповідного офіційного запиту з російської сторони. Наразі такого запиту поки не надходило.
Ну, як ви розумієте, українці ці новини прийняли, так, щоб цензурно сказати, не з захватом.
Навіщо тягнеться це до нас. Думаєте, вони подякують? Та зараз. Потім за собою притягнуть руський мір. Ви точно в інтересах України та українців працюєте.
Я не хочу, щоб на моїй Сумщині жили якісь Виселяйте до їхнього Сибіру, бо вони потім всім подякують і визволять.
Пані Верещук, а ви не бажаєте запитати мешканців Сум, чи хочемо ми тут бачити наших ворогів? Чи думка народу вас мало цікавить? Наше прикордоння не евакуюється, бо немає де жити. Ви краще потурбуйтеся про власних громадян, яких щодня вбивають ті, за кого ви так переживаєте. Чи нам мало власних навідників, що потрібно завести ще? Щоби що? Щоб ще прицільніше обстрілювати?
Тобто наші як бомжі по всій Європі, а ці будуть евакуюватися до нас? Хочуть, нехай в Європу біжать, в болото, в річку топитися, куди завгодно.
Ну і таких коментарів безліч, але цього буде достатньо. І українців прекрасно можна зрозуміти. Крім цього, є побоювання, що під виглядом бідних біженців на Сумщину можуть пробратися ДРГ. Так, зокрема, вважає депутат Сумської районної ради В'ячеслав Рябченко.
Відреагував не тільки я, а й багато моїх колег-волонтерів. Багато з людьми спілкуємося, до цього всі негативно відносяться, бо всі ми знаємо, скільки, на жаль, на Сумщині є ждунів, які чекають руський мір. І тому зараз відкрити коридор, так, можливо, це потрібно зробити, бо всі ми люди і всі розуміємо, що людей треба рятувати незалежно від того, росіяни вони чи українці, чи поляки, нема значення хто. Але ж всі чудово розуміємо, що будуть і провокації, що будуть цим коридором заходити і диверсійні групи, будуть чекати руський мір і будуть здавати позиції наших військових.
Але річ у тім, що згідно з конвенціями ООН Україна зобов'язана забезпечувати підтримку цивільного населення в Курській області.
Один тиждень пройшов, 2 тижні – це максимальний термін, коли ти маєш думати, як годувати людей, хоча б годувати. Далі потрібно запускати місцеву інфраструктуру, якщо ти думаєш утримувати цю територію. Кілька днів тому я писав про те, що в нас є максимум днів 5, щоб запустити військову комендатуру. Ось таке співпадіння, що вони запускаються сьогодні, це в принципі своєчасно. Питання, як вони будуть працювати.
Водночас є і гарні новини. Обмінний фонд України все поповнюється і поповнюється. І перш ніж розповісти деталі, нагадаємо, що особливий фурор викликала інформація про масштабну операцію СБУ на Курщині 15 серпня, коли за один раз спецпризначенці змогли захопити у полон 102 росіян. Лише погляньте, якими ж табелями вони лежать.
Ну там води.
Партія полонених, срочники, бідолахи. Ахмат теж є.
А видання The Independent із посиланням на неназваного українського полковника повідомило, що українським силам вдалося захопити в полон близько 2000 російських військових у Курській області. Джерело також стверджує, що в атаці на Курську область брало участь близько 8 тисяч українських солдатів. За словами військового, ще тисячі українських військових готові вступити в бій. І ще одна гарна новина. Відтепер розширюється переговорна група, яка від імені координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими займалася підготовкою обмінів. Зокрема, до неї входитимуть представники СБУ, ГУР, МВС, ЗСУ, Служби зовнішньої розвідки та омбудсмена. За словами головного розвідника країни Кирила Буданова, особлива увага буде приділена поверненню тих, хто перебуває в полоні вже тривалий час, воїнів з Азовсталі, тяжко поранених, хворих і жінок.
Ми будемо намагатись дотримуватись наступних принципів. Перше. Повертати в першу чергу всіх важко поранених та тяжкохворих. Друге. Всіх жінок. Третє. Всіх, хто знаходиться в полоні вже довгий термін. Чим довше він знаходиться в полоні, на жаль, тим більше ми будемо займатися тим, що будемо максимально зусиль прикладати для повернення такої людини. Четверте. Особливу роль для нас займає трагічний епізод – це події на Азовсталі. Тож питанню поверненню всіх, хто був на Азовсталі, ми приділяємо особливу увагу. Далі. Так само ми будемо докладати максимум зусиль для повернення всіх, скажімо так, інших цивільних бранців, які знаходяться в полоні, як з початку повномасштабного вторгнення, так і до його початку, а це вже десь є такі, які біля 10 років там знаходяться. Ну і не будемо забувати про кримських татар та інші такі, скажімо так, групи, на які ми так само звертаємо увагу. Такі рішення були прийняті сьогодні.
За словами голови СБУ Василя Малюка, співробітники СБУ разом з іншими силами оборони активно працюють над поповненням обмінного фонду. Він зазначив, що це стосується організації обмінів не лише щодо військовослужбовців, а й щодо цивільних громадян, зокрема й тих, кого Росія незаконно утримує ще від 2014 року. І ті ж табелі на землі, пам'ятаєте? Так от, Василь Малюк підтвердив, що під час жорстких боїв у Курській області РФ спецпризначенці ЦСОА СБУ взяли у полон понад сотню військовослужбовців РФ, серед яких є офіцери та представники підрозділу «Ахмат».
Звичайно, що Повернення наших оборонців – це надпріоритет, це надпріоритетне завдання Верховного Головнокомандувача, Президента України. І сьогодні це реально, така вагома частинка нашого функціоналу. В тому числі попередні доповідачі зупинилися і на цивільних. Так, дійсно, ще з 2014 року в застінках там і Матроської тишини, і інших в'язниць знаходиться дуже велика кількість тих, хто працював на користь України. І наша з вами задача не забувати про них. Тому саме омбудсмен цим займається, а ми активно йому в цьому допомагаємо. Хоча є успішні реалізовані нещодавно окремі кейси, і нам вдалося дійсно повернути наших справжніх героїв, хоч вони і не оборонці.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну і я впевнений, що саме синергія і поєднання наших зусиль, всіх присутніх тут, вона якнайшвидше дасть відповідні плоди. Відповідно, є пріоритетна задача все-таки з останніми бойовими діями на Курщині, і дійсно всі сили оборони працюють над тим, щоб максимально поповнити наш обмінний фонд. І навіть вчора проведена така чергова цікава філігранна операція, і 102 відповідних росіянина потрапили до полону. І ми в перспективі, зрозуміло, з Кирилом Олексійовичем і з іншими представниками вже думаємо про те, яким чином все-таки максимально ефективно скористатися, щоб повернути наших славних героїв, наших оборонців. Тому, звичайно, ви праві, ми цим займаємося. Дякуємо вам. Взагалі, абсолютно неправильна теза, вибачте, я поправлю. А в ході жорстоких боїв їх змусили здатися в полон. Серед них є ахматівці, якщо я не помиляюся, це 7 чоловік, є 3 офіцера і є різні категорії різних військовиків Російської Федерації. Сьогодні з ними працює уже слідство, працює контррозвідка, документуються воєнні злочини Російської Федерації. Це стаття 438 відповідно нашого Кримінального кодексу ведення агресивної війни. Після того, як вони пройдуть якісь первинні вже ці процедури, дадуть відповідні покази, з ними попрацюємо і ми, і колеги з ГУР, і пройдуть всі відповідні процедури щодо обміну, ми зможемо вже відповідні вести перемовини. Але повірте, це буде якнайшвидше, хлопці от просто цілодобово над цим працюють.
Тож чекаємо і далі на хороші новини, а ви поки пишіть у коментарях, що думаєте про усі ці події, що сталися за добу. А я бажаю вам мирного неба. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе та до зустрічі.